Любі мої, повернуся до візерунку. Значить, зупинилась я на другому ось рапорті, тобто на другому пров'язуванні цих всіх рядочків. Бачите, кожен рядочок я записувала до 11-го. Значить, я 9 повних разів повторила перший, другий, записувала і показувала. Далі самостійно дов'язала, тобто я зупинилась на середині другого і дійшла до 10-го. Перший рядочок, виворітня, другий рядочок, виворітній. Тобто рядочок по візерунку і виворітній. І тепер у мене буде п'ятий рядочок по візерунку. Ось, і сюди я запишу 10-й. Того, що насправді це важливо, так, щоб не помилитись, щоб ваш візерунок був гарним, симетричним і правильно вив'язаним. Показую другу деталь, яка вже готова. Ось так вона у мене, бачите, маркери є на місці. Все просто чудово. Ось така красота виходить. І зараз у мене п'ятий лицевий рядочок по рапорту. Тобто воно здається важким, але, в принципі, коли ви починаєте працювати, тут абсолютно нічого важкого немає. Звісно, це не дуже великі, скажу так, не дуже велика павутинка, скоріше або швидше, можна сказати, кофточка. Дуже класна, дуже ажурна ось така. Того, що використані спиці номер 4. Я таку кофточку роблю для того, щоб носити кожен день без маєчки. Її можна буде одягати. Можливо, в принципі, абсолютно по-різному носити, так, як вам подобається. Але зараз не про це. З маєчками, без маєчок і хто як бажає. Зараз не про це, зараз саме про в'язання. У мене п'ятий рядочок, лицевий, саме лицевий п'ятий рядочок. 10-го повтору. 10-го повтору паттерна. Ось так. Але я отут зроблю зразу поміточку, тому що я його не в'яжу. Я вже його пров'язувати не буду. Тобто я зупинилась посередині. У мене тут залишається ще 1, 2, 3 рядочки. І на третьому рядочку, ось по візерунку, я буду починати дещо інше в'язання.
Для того, щоб свою ідею втілити, і моя модель була надзвичайно доступна і легка, цей рядочок, тобто, ще раз наголошую, починаю з п'ятого. Це п'ятий рядочок по візерунку 10-го повтора рапорту. Пров'язую повністю, повністю лицьові петлі. Тобто візерунок я більше не зберігаю. Ось так. Повністю лицеві петлі, прибираючи маркери. Маркери мені вже також не потрібні. Між іншим, дуже зручно. Саме ось так я вам показувала в попередньому відео, як класно, коли ви зразу ж можете бачити свої будь-які помилки, тому що в таких пряжах підхопити випадково накид з петелькою дуже-дуже просто. Ниточка дуже така от ніжна, махриста, сильний лахматик. І я повністю весь рядочок оцей пров'язую лицевими петельками і зразу ж собі запишу, що в цьому рядочку повністю лицьові, ось так. Ось тут просто лицеві. Думаю, це все зрозуміло. Це буде перший рядочок з патерну всі лицеві петельки. І я пров'язую до кінця рядочка всі лицеві петельки самостійно. Прибираючи маркери, маркери мені більше не потрібні. Цей рядочок лицевими пров'язала. Повертаю тепер на виворітній бік. І записую собі знову другий рядочок. Також будуть лицеві. Лицеві петельки. Це я пров'язала, відмітила. В'яжу другий рядочок лицевими, без змін. Маркери я всі вже прибрала.
Так, моя павутиночка. Дещо додала світло. І пров'язую знову ж першу петельку знімаю. І так само за задню стіночку, саме за задню стіночку, пров'язую всі лицеві петельки. Кому як подобається бабушкина, дідушкина петелька. Повністю весь рядочок пров'язую лицьовими. А з лицевого боку у мене виходять ось тут виворітні петельки. Завершую другий рядочок лицьовими петлями за задню стіночку. І кромку також пров'язую в даному випадку за задню стіночку. Знову ж повертаю роботу. Третій рядочок пров'язую лицевими петлями. Тобто першу знову ж знімаю і лицевими петлями пров'язую. Ось так. Ось такий результат. Саме лицевими петлями за задню стіночку, тому що якщо за передню пров'язувати, у вас буде виходити так само, але не так само. Бачите, яка різниця? Я 3, 4, 5 петельок пров'язала. Бачите, яка різниця? Наскільки цей варіант вище, вища петля, ніж ця. І ця наче перекручена, а ця просто рівненька. Тому я повертаю 5 петель, 4, 5 і пров'язую їх за задню стіночку. І обов'язково собі відмічаю, що я в'яжу третій рядочок лицеві петельки за задню стіночку. Ось так. Завершую третій рядочок.
Повертаю роботу і пров'язую четвертий рядочок також лицевими петельками. Першу знімаю і так само за задню стіночку пров'язую лицеві петельки. Повністю до кінця рядочка. І ось така картина у нас на лицевому боці. Пров'язала я 4 рядочки лицевими петельками. Ось такий у мене вийшов результат. Тепер <clears throat> беру гачок номер 4 і ось так знімаю, підхоплюю ось тут між петельками ниточку і сюди протягую її робочу, саме робочу. Це тільки початок краєчку. Далі за ось цю петельку на спиці, котра, і протягую. Так пров'язалась тільки перша петелька. В подальшому підхоплюю ось цю ниточку. Ось вона. Зі спиці ниточку і протягую. Тобто закриваю п'ятим рядочком після візерунку, закриваю повністю уже свою деталь. Пров'язала, підхопила, зняла зі спиці і протягую. Підхопила, зняла зі спиці і протягую. І так повністю всю деталь закриваю, тобто весь перед. Ось так виходить край. Достатньо акуратно. Продовжую весь рядочок самостійно. Підхопила, підхопила і протягую. Старайтесь так, щоб ваше полотно не стягнулося.
Тобто доволі вільно, ось, доволі вільно закривати його, щоб воно було ось таким ніжним, м'ягеньким. І завершую останній штрих цього рядочка, але, мабуть, добре видно. Ось так. Протягую, у мене тут дві петельки в кінці. І пров'язую ще один раз, ось так під цю петлю, просто роблю начебто закріпочку. Просто обвела петельку так. Також потрібно м'ягенько, м'ягенько. Ось так. І витягнула. Все, завершений ця деталь. Ниточку одрізаю, як б мені не було шкода павутиночку, ниточку, вона така гарнюнечка. І ось такий результат у мене вийшов. Тобто це край, це верхня частинка, ось бачите, дуже акуратно, дуже ніжно. Коли будете закривати, ще раз наголошую, не затягуйте гачком сильно. Або візьміть навіть гачок, якщо ви туго затягуєте, то візьміть тоді гачок дещо більшого розміру. Бо меншого це коли вам стягнути полотно потрібно, а більшого це коли ось така повинна бути ніжність. А тут повинна бути ніжність, саме ніжність. І ось таке класне одне полотно вже готове. Я завершую абсолютно однаково другу частинку, ось буду завершувати, перерахую рядочки, перерахую петельки і повністю завершую, тобто у мене вийде два ось таких абсолютно незалежних полотна. Ну, гарно ж!